Чи отримали ви вже нові платіжки з тарифами на світло? А, ні. Ще поки не отримали. Ну, платили звичайно, 900 гривень в місяць. Ну, це якраз пользувалися як, раз, як звичайно. Ну, В цей раз, я думаю, може, тисяча півтори. Ну, я сподіваюся, що хоча б до півтори буде. Виросли, мабуть, я не вважав, скільки. Зараз і так економію. Світ відключають. І так економія. Це безсумнівно ціни, як в Європі. Але трохи зарплати у нас не такі, як в Європі. І це не є добре. Не використовувати як мінімум кондиціонери. Ось, ну, ось таким, таким чином я і намагаюся як економіка. Ви знаєте, цим займається муж, подробностей не вибачте, не можу вам сказати. Я думаю, що дуже сильно збільшувалася сума. Можна взагалі відрізати свет, виключити холодильники. І жити в палатці возле моря. Ми в Одесі приглашаємо вас на склони. Доброго дня, дівчаточка, спасибо. Збільшилося два рази, Ну, на пару тисяч гривень.